Боже, Отцю Небесний, звертаюсь до Тебе від щирого серця та прошу Тебе про зцілення та здоров'я для мене, моїх рідних та близьких. Дозволь нам відчути Твою благодать і милосердя, щоб ми могли перебороти будь-яку хворобу чи недугу, які нас турбують. Ісусе Христе, дякую Тобі за Твою жертву на хресті, за наші гріхи і за Твоє надійне обіцяння, що Ти завжди стоїш з нами, навіть у найтяжчі моменти. Прошу Тебе, відвідай нас своїм благословенням і зціли наші тіла та душі. Святий Духу, прошу Тебе, прийди до нас і зціли нас зсередини. Дозволь нам відчути Твою любов, вогонь, який виганяє усі хвороби та зло, і здатність приймати Твої благословення і лікування. О, Мати Божа, прошу Тебе захищати нас своїм ніжним материнським прикриттям. Допоможи нам підтримувати нашу віру і надію на зцілення та благополуччя. Прошу Тебе, будь нашим провідником і захистом у наших молитвах. Ми віримо в Твою милість та любов, о Боже, і віримо, що Ти даруєш нам зцілення та благополуччя від усього, що нас турбує. Боже, дякуємо за Твоє благословення та ласку. Нехай Твоя милість буде з нами завжди, і нехай Твоя любов наповнює наші серця, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.